Вітаю, друзі! Запрошую всіх на вікторину по книзі Андрія Кокотюхи «Лихе око». Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Де розгортаються основні події? Правильна відповідь – в Житомирі. Наступне запитання. Хто є головною героїнею? Правильна відповідь – Лора Кочубей. Наступне запитання. Яке завдання отримує Лора Кочубей? Правильна відповідь – залагодити дрібну проблему з охоронцем банку. Наступне запитання. Яке повір'я лежить в основі сюжету? Правильна відповідь – віра в лихе око. Наступне запитання. Що, за словами Зої, стало причиною проблем її чоловіка Вадима? Правильна відповідь – зурочення від колишньої свекрухи. Наступне запитання. Яку роль в розслідуванні відіграє Віра Домонтович? Вона є головною підозрюваною. Наступне запитання. Які методи використовує Лора Кочубей в своєму розслідуванні? Логічний аналіз та дедукцію. Наступне запитання. Які перешкоди зустрічає Лора на своєму шляху? Правильна відповідь – все вище зазначене. Наступне запитання. До якого жанру літератури належить твір «Лихе око»? Це детектив. Наступне запитання. Які стосунки між Зоєю та Вірою Домонтович? Правильна відповідь – родинні, але напружені. Наступне запитання. Які емоції переважають у творі?
Правильна відповідь – страх та напруга. І останнє запитання нашої вікторини. Який елемент детективного жанру найбільш виражений у творі? Правильна відповідь – розслідування злочину.